Ні, ти не вмреш, ти щастя поховаєш під білим покривом несправжденних надій. Кришталі сліз над ним порозсипаєш, убрані в іскри любих марних мрій. І буде спати щастя, мов царівна, що на скляній горі знайшла труну. Життя ж твоє, мов нитка, довга рівна, простягнеться кудись удалину. І часто ти безсонними ночами до любої труни шукатимеш стежок, і сльози литимеш старечими очами, від них сріблом горітиме сніжок. Коли ж, утомлена блуканням одиноким, на сніговій постелі ляжеш ти, щоб більш не встати перед сном глибоким, в останню мрію вгледиш. Ось і ти зібрався, лицар молодий, в дорогу на гору ту скляну, де щастя спить. В душі несе і віру, і тривогу, пустеля перед ним, як жар, горить. Він без дороги йде все цілиною, з усмішкою твої стежки мина. І бачиш ти, що він же під горою, де спить твоя царівна чарівна. Він без дороги йде все цілиною, з усмішкою твої стежки мина. І бачиш ти, що він вже під горою, де спить твоя чарівна, царівна чарівна. Він на горі єдиним поцілунком розбив труну і щастя оживив, отим єдиним легким подарунком навік царівну горду покорив. Квітки цвітуть із золотом багряним, немов вогнем долина пройнялась, співає щастя над своїм коханим, і ні одна сльоза не пролилась. А ти лежиш і тіло одиноке, смертельний сон і холод обійма, і мрія та про щастя яснооке іде в туман, мов загадка німа.